Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика, і цей випуск буде присвячений трансферу Кіліана Мбаппе в Реал Мадрид. Так, не дуже, знаєте, оперативний випуск, в мене це ніколи не виходило, але я думаю, що це варто уваги, варто про це поговорити, тому що це така, знаєте, крайність. Один з найкращих гравців світу переходить в один з найкращих клубів світу, при цьому за безкоштовно. От, при тому мені здається, що Мбаппе, в принципі, не вписується по ігровому профайлу саме в цей клуб, враховуючи те, що грав Анчелотті, враховуючи те, які футболісти вже є в цьому клубі, яких ще нема, тобто не найкраще, я про це теж поговорю, але при тому всьому це трансфер, який, в принципі, логічний, інакше бути не могло. Чому так, я теж про це поговорю, тобто треба розуміти цей трансфер зі всіх сторін, цим ми в цьому випуску і займемося. Поїхали. І так, давайте почнемо з ринкової ситуації, тому що насправді вона теж цікава. Як вийшло так, що один з найбільш затребуваних футболістів в світі, яким насправді був Кіліан Мбаппе, перейшов в статусі вільного агента в інший клуб. Саме вільного агента не можна казати безкоштовно, тому що це було геть не безкоштовно, так, це треба розуміти. Щоб зрозуміти, як так вийшло, давайте розглянемо цю епопею з трансфером Кіліана Мбаппе, яка там відбувалась останніх навіть декілька років вже, не просто одне трансферне вікно. Давайте розглянемо її з усіх трьох сторін. Я дуже довго думав, з якої сторони правильніше буде починати цю історію. Мені здається, що все-таки зі сторони ПСЖ. У чому були зацікавлені шейхи парижські, як вони хотіли розпорядитися Кіліаном? У них був контракт, який ось закінчувався в цьому році. Вони були зацікавлені в тому, аби або продовжити контракт з Кіліаном, так, нехай заплатять йому ще гроші, нехай грає далі. Вони його купили раз, вони не проти продовжити цей договір. Інший можливий для них теж варіант, який був непоганий, це те, що вони його продають за півроку, за рік до завершення контракту, отримують за це кошти з Реал Мадрид. Третій варіант, який відбувся, це те, що Кіліан Мбаппе просто допрацьовує свій контракт. В принципі, не можна сказати, що шейхи в цій ситуації кинули. Вони підписали свій контракт з гравцем, гравець чесно допрацював свій контракт, забрав гроші за це, а потім пішов. Тобто, в принципі, ніхто не може сказати, що їх кинули. Але при тому, звісно, що вони втратили дуже цінний актив, який, в принципі, втрачати не хотіли. Реал в цій історії зацікавлений отримати Кіліана Мбаппе, це очевидно. Я думаю, що на це, як в принципі в інших клубах, я цим трішки займаюсь, виділений був певний бюджет. І вони були готові потратити ці гроші. Їм, в принципі, не суттєво, чи ці гроші підуть на трансфер футболіста, як комісія ПСЖ, а решта на зарплату Кіліану, чи якщо контракт з ПСЖ буде вже нечинним, тобто Кіліан буде діставатися їм на правах вільного агента, вони готові заплатити більше грошей в якості компенсації саме Кіліану. Або, в принципі, підняти йому зарплату. Хоча зазвичай частіше все-таки дають певний підписний бонус, який повинен бути доволі великим, зазвичай це декілька зарплат футболіста за місяць, а далі все йде по зарплаті, як звичайних людей смертних. Так от, чому Кіліан не був проданий від ПСЖ до Реалу швидше? Так, чому ПСЖ, які, очевидно, були зацікавлені все-таки зберегти якусь суму грошей, Продати його в Реал Мадрид, заробити на цьому, можливо, і купити іншого гравця. Чому так не вийшло? Я думаю, що головну роль в цьому всьому зіграв саме Кіліан Мбаппе. І давайте поговоримо про те, які в нього інтереси були в цьому трансфері. Отож, давайте спробуємо проговорити найбільш такі очевидні мотиви Кіліана Мбаппе. Я не буду говорити, що це істина, але все-таки часто все впирається саме в гроші, і я думаю, що це один з його головних стимулів, в принципі, як і для будь-якої нормальної людини. Отже, контракт з Кіліаном Мбаппе завершився ось в цьому році, і що треба розуміти, що в нього був доволі жирний контракт, як це кажуть, так? Тобто там була доволі солідна сума в графі зарплати прописана вже в нього на той момент, тому що він підписував контракт вже в статусі суперзірки, причому контракт доволі довгостроковий, тобто шейхи, щоб заставити його підписати такий довгостроковий контракт, очевидно, що вони йому непогану суму в графі зарплати прописали. Я думаю, що це також доволі ключова і важлива річ в цій історії, тому що вона не спонукала Кіліана перепідписувати нові контракти з ПСЖ, і вона не спонукала його прямо спішити кудись покидати його поточну позицію, його поточний клуб, так, і шукати новий клуб з вищою зарплатою. І є ще одна причина, напевно, навіть більш важлива, яка пояснює, чому Кіліан Мбаппе був зацікавлений в тому, щоб допрацювати свій контракт в ПСЖ. Причина полягає в тому, як формується зарплата гравця в новому клубі. Я вже казав, що Реал готовий був потратити певну суму. Зазвичай воно так є, так? Тобто вони собі виділяють певну суму на трансфер, і вона включає в себе, скільки вони готові потратити на комісію за перехід футболіста з одного клубу в інший, а іншу частину на зарплатню футболіста там на декілька років зазвичай, наскільки в нього цей контракт буде розрахований. От, і відповідно, якщо вони не повинні будуть платити ПСЖ якусь певну суму, то зазвичай ця сума буде переноситись в більшій мірі на зарплату Кіліану Мбаппе. Це може залежати. Якщо футболіст дуже затребуваний і він може сказати просто «я хочу тоді піти в інший клуб», тоді, напевно, це буде навіть вся сума, а можливо навіть іще більше. Бувають і протилежні випадки, коли, наприклад, футболіст закінчив поточний контракт, новий контракт йому ніхто не пропонує, тоді, звісно, клуб може бути в сильнішій стороні умовах і навпаки спробувати підписати безкоштовного гравця ще й на меншу зарплату, просто тому що якщо він не піде в цей клуб, то може взагалі не попасти нікуди там і пропустити сезон або півсезону. Такі історії також бувають. От, але звісно, що ця історія не про Кіліана, тому що він, очевидно, собі зможе знайти, якщо не Реал, то будь-який інший топ-клуб світу. Давайте ще на секунду заглибимося у те, чому такі історії насправді рідкісні, про те, що гравець, який коштує дорого, переходить як вільний агент. Насправді найбільша причина полягає в тому, що гравці не дуже хочуть ризикувати залишатися без контракту. Тому що, так як я сказав, якщо гравець по певній причині не цікавий ніякому клубу, йому навпаки буде дуже важко знайти солідний клуб з хорошою заробітною платою, тому що, в принципі, ти нікому не потрібний, тепер клуб в кращих умовах для перемовин.
Тому, наприклад, більшість клубів мають все-таки опцію або продовжити контракт зі своїм гравцем, або розуміють, якщо він не хоче продовжити, то його варто продати вже наперед. От Кіліан Мбаппе, він в цьому плані дуже ризикнув і виграв, тому що, ну, наприклад, він міг отримати дуже серйозну травму, і після того йому б такої високої зарплати, як зараз Реал Мадрид, то навіть такої, як він отримав в ПСЖ, йому би вже ніхто не дав. В принципі, кар'єра може закінчитись футболіста там після будь-якого матчу, це діло дуже ризиковане, тому це насправді не часта історія, так? І клуби, і гравці, вони намагаються десь завжди шукати золоту середину, не сильно ризикувати, але при тому тримати таку довжину контракту, щоб мати для себе хороші позиції для переговорів. Щодо позицій, то в Кіліана, напевно, були одні з найкращих в світі, які тільки можна собі уявити, тому що це гравець, який потрібен всім, фактично, ну, тобто, хто може заплатити йому ці гроші тільки, і в разі чого він може обрати будь-який клуб. Тому, власне, Реалу Мадрид і прийшлось платити дуже багато. Насправді цифр ще нема. Я вангую, що це, напевно, порядка, напевно, буде 100 мільйонів орієнтовно підписний бонус. Я не намагаюся вгадати точне число, але плюс-мінус. І, напевно, порядка 100 мільйонів зарплатні за рік. Я десь так бачу цю ситуацію, можливо, трішки більше, можливо, трішки менше. Там завжди вплітають якісь додаткові бонуси, якісь комерційні права гравцю, якісь клубу, тобто точну цифру ніхто до кінця навіть завершення контракту, напевно, і сам Кіліан Мбаппе знати не буде. Напевно, що найбільш сильний переговорний аргумент зі сторони Реал Мадрид полягав в тому, що хлопче, тобі більше все одно ніхто не заплатить. Тобі все одно більше ніхто не заплатить з тих команд, де ти можеш отримати золотий м'яч. Напевно, так. Ну, тому що ПСЖ, звісно, може продовжити контракт на доволі солідних умовах, напевно, навіть більше, ніж Реал би давав. І, напевно, що десь в Об'єднаних Арабських Еміратах чи в Саудівській Аравії можна було би Мбаппе отримати ще більше грошей, але, звісно, це не цікавить. Я думаю, що, в принципі, в Реалі він, напевно, заробить ще собі додатково іміджу і заробить ще на комерційних правах також не меншу суму, напевно. Ну і плюс кар'єра буде йти вгору все-таки, а не вниз. Тобто, напевно, з часом йому це все одно окупиться. Можете поки написати, що ви думаєте про цей трансфер з точки зору ринку, чи коштує Мбаппе своїх грошей, чи не коштує, чи він розвалиться Реал Мадрид. Ну, в принципі, це покаже лише історія і майбутніх там декілька років. Можливо, це все-таки сильний трансфер, а може і все піде під три чорти. Але давайте поговоримо про те, як з точки зору ігрових властивостей вписується чи не вписується Кіліан Мбаппе в Реал. І мені здається, що насправді зовсім не вписується, але тоді навіщо цей трансфер і чому це все? І так, чому я говорю, що Кіліан погано вписується, бо що це не найкращий трансфер з точки зору ігрової моделі мадридського клубу? Ну, дивіться, якщо ви підписуєте такого гравця, це, напевно, трансфер на 5 або трансфер десятиліття для цього клубу. Тобто ви повинні врахувати максимально всі можливі деталі. Зазвичай клуби складають список для таких трансферів зі 100 гравців, потім відсіюють до середнього листа, короткий лист, потім проглядають максимально детально, проводять 25 співбесід з кожним гравцем і тільки тоді підписують, тому що це величезні гроші, там повинна підійти кожна деталь.
Щодо Кіліана Мбаппе, я не буду говорити про якісь його і властивості ментальні, але просто поговоримо про те, як він з точки зору ігрової моделі не вписується. По-перше, що ми знаємо про цього гравця в стадії розвитку атаки? Це людина, яка любить атакувати глибину ближче до лівого флангу. Так, тут він знаходиться на лівому фланзі і дуже часто любить, коли йому закидають, він біжить туди вперед. Чи є в Реала Мадрид вже така людина? Так, є, це Вінісіус, і це людина, яка вже грає в стартовому складі. Тобто вже їх двох помістити якось, скажу так, виникає певний дисонанс. Тобто це обидва гравця, які лідери команди будуть гіпотетично, і які люблять робити одне і те саме. Тобто вони в певний момент атаки будуть знаходитись в одному і тому самому місці, що не дуже добре. Звісно, я не гарантую, що це буде погано працювати, ніхто ще не знає, як це буде працювати, можливо, якась хімія між ними виникне, і вони будуть робити якісь неймовірні речі, але поки що на це нема гарантій. І якби цей трансфер продумав якийсь будь-який звичайний рядовий клуб, то вони б, звісно, на це подивились. Так, стоп, у нас є рівно такий самий гравець, нам, напевно, краще брати якогось трішки іншого типажа. Інший нюанс – це те, що Мбаппе, як і Вінісіус, не відпрацьовує в обороні. Так? Ну, майже не відпрацьовує, тобто дещо вони там бігають, але на рівні Ліги Чемпіонів, на рівні плей-офф Ліги Чемпіонів, де вони повинні будуть робити різницю, вони обоє погано відпрацьовують на захист. Якщо у вас дві людини відпрацьовують на захист погано, то це, напевно, в 5 разів гірше, ніж одна людина. Тому що тоді треба бігати 8 проти 10, якби ви розумієте. Так, кожна наступна людина, яка відпала, це погіршує в декілька разів ваше завдання. І це справді проблема. От мені дуже важко уявити, як буде захищатися Реал Мадрид з Мбаппе і з Вінісіусом одразу на полі. У мене нема таких ідей насправді. І давайте поговоримо про те, чого Кіліан Мбаппе не вміє. І в реалі нема такої людини, яка це вміє робити, і це якби погано. Це, по-перше, він не може грати як таргетмен. Ну, напевно, може на певному рівні, але, знаєте, він як бігунок він на космічному рівні, а як таргетмен він, ну так, на рівень УПЛ плюс-мінус. І він не дуже добре замикає передачу головою, що якби теж, ну, доволі проста функція для людини, але Кіліан Мбаппе він цього не вміє робити на топовому рівні. І це погано, тому що, ну, знаєте, вам потрібен форвард в штрафному майданчику, на якого будуть йти подачі, і він буде пробивати головою. Це доволі просто, але це забезпечить там плюс 5, плюс 10 голів за сезон. І Кіліан Мбаппе, я не впевнений, що він буде це саме забезпечувати. От це якби теж такий, знаєте, дрібний нюанс, який неприємний, але все-таки, коли клуби підбирають саме такий серйозний трансфер, і вони розуміють, що в них там більше нема людей, ну, можливо, Джуд Беллінгем, але знову ж таки, якщо буде Кіліан Мбаппе, Беллінгем буде опускати значно нижче, і ми його не будемо бачити часто в штрафному майданчику. Ще один такий нюанс, який якби доволі неприємний, скажімо так, з ігрової точки моделі. І під кінець додамо, що те, що зараз грає Реал Мадрид, те, що принесло їм Лігу Чемпіонів і виграли чемпіонат Іспанії, ромб в центрі поля, два нападника попереду, це теж вже грати не буде ніяк зовсім. Особливо, якщо ми будемо бачити Вінісіуса і Кіліана Мбаппе в полі. Так, тобто це, напевно, що треба буде перебудовуватись на 4-3-3 з Кіліаном Мбаппе по центрі в ролі дев'ятки.
Ну, тобто це теж може працювати, але це, знаєте, такий неприємний нюанс, який команда би не пішла на це, якби це не був саме Кіліан Мбаппе і Реал Мадрид. Ось чому я кажу, що в принципі це не найкращий трансфер саме з точки зору того, як він вписується в цю команду. Але цей трансфер відбувся все-таки, а Флорентіно Перес, він, ну, якби знаєте, зовсім не дурак. Тому давайте поговоримо, чому в принципі це мало місце бути і чому в цьому є сенс все-таки. І я думаю, що тут треба говорити про те, що Кіліан Мбаппе – це ексклюзивна річ. І коли ти хочеш отримати якусь ексклюзивну річ, тобі, в принципі, треба йти на певні незручності. Давайте проговоримо це ще раз. В Реал Мадрид стояло завдання підсилити позицію центрального нападника, і вони готові були виділити на це доволі багато грошей, ну нехай там 500 мільйонів доларів. І стояло це завдання вже доволі давно, напевно, відколи вони зрозуміли, що Бензема старіє і він не буде продовжувати контракт, буде йти заробляти гроші на схід, напевно, ще тоді. І це завдання вони, знаєте, трішки протермінували. Але тим не менш, треба розуміти, що таке завдання, воно має небагато вирішень, так? Тобто не можна купити там 5 футболістів по 100 мільйонів. Ви все одно будете випускати одного гравця, тому, звісно, є сенс тратитись дуже багато, але саме на якогось одного конкретного футболіста. А таких, в принципі, в світі є не так багато, щоб вони прям підсилили, очевидно підсилили цей склад Реал Мадрид. Бо, знаєте, розширювати склад в ширину є сенс тільки до певного моменту. В Реал Мадрид, в принципі, так, є Діас ще в запасі, який може зіграти на позиції дев'ятки, є Хоселу, і вони навіть підписали ще півроку тому одного новачка бразильського з Палмейраса. Я не пам'ятаю, як його точно звати, залишу скрін. Тобто, в принципі, в Реал Мадрид на позиції центрального нападника не те, щоб зовсім нема людей, але їм потрібен один конкретно супертоповий нападник. І це, ну, це може бути, можливо, це занадто складна буде аналогія і даремна навіть, але все-таки мені вона подобається по якійсь причині. От є такі в США колекціонери викопних решток, які там люблять купити собі в свою приватну колекцію якогось скелета динозавра і поставити в своїй вітальні. Таке, ну, непогане собі хобі для багатих людей. І от, наприклад, хоче якийсь такий меценат поставити собі в вітальні, він має таку 16-метрову вітальню, скелет тиранозавра. От, але от біда, таких в природі залишилось лише два, які можна купити в приватну колекцію, і то в одного нема 10 зубів, а в іншого права рука відсутня, і він поки що в Манчестері на реконструкції, ще буде рік на контракті, скажімо так, завуальовано. От. І, звісно, тоді ти вже не будеш дивитися на ті зуби, ти будеш просто брати те, що доступне. Тому що, знаєте, ексклюзив – це така річ, яка може бути одна або дві в світі, і вона не під тебе зроблена, так вже воно є. Ти краще будеш свою вітальню вже переробляти якось таким чином, щоб він в ній виглядав краще, аніж будеш шукати якогось іншого, тому що іншого просто нема. Тому що якщо ти його не візьмеш, його візьме твій сусід з Барселони і поставить, в нього є така сама вітальня, в принципі, він чудово собі її туди Помістить. Це теж треба розуміти, так? Тобто він таким чином посилив себе і послабив суперників, я маю на увазі Переса. А щодо перестановки меблів, то це вже, знаєте, питання до Анчелотті. Він теж свої гроші непогані заробляє і щось повинен з цим робити. Чи йому це подобається чи ні, я, напевно, не берусь судити, тому що, знаєте, це питання смаку. Він насправді доволі довго вибудовував те, що є, те, що насправді непогано працює, а зараз, напевно, що це все прийдеться перебудовувати таке. Ну, але нехай. Я думаю, що, в принципі, це людина, яка якраз то вміє ліпити з того, що є, а тепер є там дуже багато всього, от, і він з цього, можливо, щось і дуже цікаве зліпить. Це, безумовно, те, за чим дуже цікаво буде слідкувати. Це ще одна причина, щоб купляти таких футболістів, тому що слідкувати буде весь світ. А те, що весь світ буде слідкувати, це, знаєте, теж монетизується і теж непогано для королівського клубу. Такий ось випуск. Ви напишіть, чи вам подобається такий формат, де я аналізую трансфери, як вони вписуються в клуб, в команду, а також з ринкової сторони. Якщо подобається, то я, в принципі, готовий робити ще схожі випуски, питань нема. Я вам дякую за увагу, щасти вам, до зустрічі!